Виконавчий комітет міської ради Українки за сприяння Європейського Союзу розпочинає проєкт сталого міського розвитку. Українка в даному проєкті буде зразком для наслідування для шести інших малих міст. На відкритті проєкту були присутні представники країн Грузії, Білорусі, Польщі. Також цю урочисту подію не оминув своєю увагою і голова представництва Є С в Україні посол Жозе Мануель.
Ozurgeti in Georgia and Novolokuml in Belarus will certainly profit from these experiences.
Виконавчий комітет місцевої ради міста Українка продемонстрував твердий намір провести реформування системи комунальних послуг. Українку було прийнято у якості модельного міста для інших міст України. Завдяки новому проекту СПІДАР чотири інші міста в Україні, а також місто Озургеті у Грузії і Новолукомль у Білорусі, безумовно зможуть скористатися позитивним досвідом цього проекту.
Чотири з міст учнів обиратимуться на конкурсній основі в Україні, решта – в Білорусі і Грузії. На прикладі Українки та польського досвіду ці міста зможуть підвищити свій економічний рівень та пожвавити громадську активність.
Щоб ті чотири міста серед трьохсот малих міст України і ті два міста з інших країн змогли отримати допомогу і стали більш конкурентно здатними, конкурентно спроможними, а отже мали, скажімо, більше можливостей для свого розвитку.
Метою даного проєкту є створення належних умов для забезпечення розвитку малих міст України, Білорусі і Грузії. Основним аспектом буде посилення самостійності органів місцевого самоврядування.
Основна ціль, яку переслідує Європейський Союз у відношенні надання допомоги у сфері регіонального розвитку, розвитку це децентралізація управління в Україні, зокрема надання більших, передача певних повноважень від центрального рівня до місцевого і регіонального рівня, і причому е, здійснення так, передачі таких повноважень на основі європейської моделі, основними принципами якої є субсидіарність і належне управління на різних рівнях.
Унікальність проєкту полягає в тому, що Євросоюз вперше взявся фінансувати орган місцевого самоврядування малого міста в Україні. Бюджет проєкту складає шістсот тисяч євро. На що будуть витрачатися ці кошти, розповів міський голова Українки Павло Козирєв.
Фундаментальной целью э, такого проекта. То есть около двадцати э, мини-проектов э, по пять-семь тысяч евро, которые возникнут на, э, на территории этих шести громад, плюс проведение разного рода мероприятий, связанных с обучением и обменом опытом между городами, между структурами.
Учасники проєкту отримають знання, навички та досвід становлення місцевого самоврядування відповідно до європейського стандарту. І хоча проєкт створений з метою покращення життя громадян, жителі міста суттєві зміни відчують не відразу. Адже основне спрямування проєкту – покращення роботи апарату влади.
Такі проекти, як на кшталт того, що ми робимо тут, Українка місто модель. Це саме проєкт, спрямований на тиражування досвіду. Позитивного, зрозуміло, не негативного. І тому от дві компоненти. Я бачу безпосередньо Позитив для учасників проєкту шість громад. І друге, це вже як похідна від цього позитиву, ще більше позитив, можливість інституціонального тиражування такого. От ми навчились, от ми зробили, давайте тепер зробимо це для інших і зробимо це доступним.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, Студія Бард, Українка.